Взагалі не вийти. Фішки нема в танка. Я не знаю, я не можу ніде вийти. Все контриться. Піджався ще один 277. Ну. Те відчуття, коли ти не можеш нічого в бою зробити. От реально, що робити на цій мапі? Ладно. По броні, ну не скажу, що як леопард, але нема броні. Ну, броньованіший за леопарда, але броня відсутня все одно. Угу. Ну, то так стояти, розмінювати, бачите. От це весь стиль гри. Комусь таке подобається, мені особисто не дуже. Такий геймплей до вподоби. А, давайте тут вейс контролити. Щось типу такого, бачите? Стоїш тут, переїхав кудись, дав тичку туди, дав тичку сюди. Щось типу такого от.
О, дав тичку ще одну. І тікаєш десь в кущі. Да, танк гріль, так. От, тут мені встигнути відтягнутися. По ідеї, я це встигаю робити десь от сюди. І будемо розмінювати леопарда. Безкоштовно він помер, це погано. Ну, я то влучив, але не знаю, чи я дав шкоду. А, я засвічу. Ого. Ну, я не дав йому. Боюсь, тут бата зліва. Так, ну, в нас, типу, нема бази. <laughs> Ми тут, типу, в атаці. Альфа ні, альфа тут, в принципі, добротна. О, я не спотався добре. Ай, шельма померла бездарно. Доб'єш його? Угу. Ну, вони бояться їхати, бо думають, що я їх перестріляю. Фугас 900, 980. Ну, це з перком піднята альфа. Ні, ну якщо мені футур буде світити, то, блін, я тут можу суєти навести такої непоганої. Хіба об'їдуть нас з якоїсь сторони. Оце треба теж світити.
Імболя. 500 гривень. Почув, дякую.
Скільки?
Покажеш, як на лісовому.
Покажу. Ого, ти закинув. От би зажити мені тут. Ні, ми це не витягнемо. Дуже дякую, Імбол. Дуже дякую, Вова.
Ще палку даю точно. Ні-ні, сіру не витягну. Куди? Давай таран. Ех. Не встиг трішечки. 7500. Та ще як у відосі облаштуй снайперське місце і погнав. Якому відосі? Ну, міг більше дати. Якби трошки був адекватніший стрімер, то більше дав би. Який пер додає альфу? Він додає всім танкам альфу.